Не так давно громадськості була представлена програма розбудови вільної території по проспекту Центральному під новий відкритий спорткомплекс з великою кількістю майданчиків. Громадськість ще тоді відреагувала досить прискіпливо. Їх цікавило питання балансоутримувача землі. Тепер додалося ще одне. Після експертної перевірки виявилося, програма розбудови порушує генеральний план міста.
Согласно генерального плана Северодонецка, сорок девятый А квартал предназначен для размещения теннисных кортов, а не стадиона. На, на, той, на том заседании мы, откры-, мы смотрели генеральный план, и там действительно посреди генерального плана на этой площадке стоит, э, цифра шестьдесят. То тот, кто захочет перепроверить, перепроверит. А в пояснительных знаках цифра шестьдесят обозначает именно теннисные корты.
До того ж, програма, надана для розгляду міським відділом молоді та спорту, передбачала наявність у комплексі автостоянки, роздягалень, туалетів, побутових приміщень та басейну. У тексті програми все це прописано, а от де це планують розташувати, графічно не вказали.
Да, в текстовой части там есть фраза о том, что графическая фра-, часть может меняться, и на этом говорилось на общественном обсуждении, но, к сожалению, никаких измененных вариантов, э, мы не видели.
Присутні на засіданні члени комісії знову ж таки підіймали питання власності землі, на якій планують будувати комплекс. Більшість територій належить міській раді, і там заплановане можна впроваджувати спокійно. Під питанням невеличкий шматочок землі, що належить приватному власнику і стосовно якого досі ведуться судові тяжби. Загалом же громадськість робить акцент на тому, що проєкт хороший і потрібний місту, щоб розвивати тут спортивну культуру, та не в такому вигляді, в якому він зараз є. Є багато недоопрацьованих моментів, які треба виправляти ще до початку повноцінної розбудови. Та чи прислухаються до думки комісії депутати, покаже час.